Тільки у цьому році 5900 внутрішньо переміщених осіб мали статус безробітних і користувалися нашими послугами. За цей час нами працевлаштовано 1700 безробітних. Причому це люди, які знайшли постійну роботу. 1500 внутрішньо переміщених осіб є учасниками суспільно корисних робіт Харківської області. Це все те, що пов'язано з ліквідацією наслідків збройної агресії Російської Федерації в нашій області. Це відновлення житла, прибирання, розбирання завалів, плетіння маскувальних сіток. Держава забезпечує коштами на навчання будь-яку особу, яка звертається і має на це право. В Харківській області вже отримано понад 600 заявок на розвиток власної справи. І 200 з цих заявок вже схвалено, і люди розпочинають свій бізнес.
На сьогодні у нас діє дві програми підтримки роботодавців, які працевлаштовують внутрішньо переміщених осіб. Ми укладаємо договори з роботодавцем, який працевлаштовує внутрішньо переміщену особу, і ми відшкодовуємо протягом року заробітну плату у розмірі не більше, ніж дві мінімальних, але через місяць. Крім того, у нас з'явилася ще категорія внутрішньо переміщених осіб, які набули цього статусу після 24.02.22 року. Роботодавці, які працевлаштовують ту категорію, отримають компенсацію протягом 2 місяців у розмірі 6700.